Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 травня, 455-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як і позаминулої, не було ніяких ракетних обстрілів, все добре, тільки трохи там іранських мопедів літало десь на сході України. А так все добре. Напевне, росіяни зайняті ситуацією в Білгородській Народній Республіці. Думаю, ще їх чекають сюрпризи, можливо, навіть в Курській Народній Республіці. А в Одесі сьогодні, як завжди, гарна сонячна погода. І ніяких обстрілів та роботи ППО в Одеській області минулої доби не було. В Миколаївській області також все добре, якщо, а вже ж не рахувати Очаків. Бо минулої доби росіяни знов обстріляли з артилерії місто, пошкодили лінії електро, водопостачання, та навіть одна людина отримала травми. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там, на жаль, знову є загиблі. Дві людини загинуло від російських обстрілів і три людини отримали поранення. Бідний Херсон вже півроку тримається під постійними обстрілами. Ще недовго залишилось. Скоро ЗСУ звільнять і лівобережну частину Херсонщини, і тоді в Херсоні буде більш-менш нормальне життя. А росіяни, як завжди, будуть тікати.